Можна оцінити Крим, як можна оцінити Чорне море, якщо окрім природи, яка, ну, не має ціни для Криму, ну, але є конкретна економіка, тобто їх бажання забрати ще одеські порти, і тоді, ви ж розумієте, так, вони давно хотіли зерновий свій ОПЕК зробити такий, так, щоб контролювати повністю ціни на агропромисловий комплекс в світі, принаймні в великому регіоні, частині світу. І для цього їм залишилось тільки одне, їм залишились порти Одеси. Бо вони контролюють Чорне море, вони контролюють Крим. І для них це дуже важливо. І це вже не тільки про красу Криму, це про конкретні гроші, зерновий коридор. Повністю заблокувати і потім демпінгувати тим, що продавати зерно будуть в такому об'ємі тільки вони. Тобто тут абсолютно логічні їх кроки, і вони пов'язані тільки з грошима.